Другий позов у нас пов'язаний з хлопчиком Гевіном Арвізо, який познайомився з Майклом Джексоном у 2000 році, коли Гевін був хворий на рак, і його представив бізнесмен та комік Джеймі Масада, бо батько Гевіна Девід, він був розлучений із матір'ю хлопчика, і він часто звертався до знаменитостей по фінансову допомогу для лікування сина від раку. В той час Джексон і Гевін, коли вони познайомилися, вони швидко подружилися, Гевін став частиною Неверленду. І, за словами Гевіна, після кількох візитів на Неверленд Джексон раптово перестав телефонувати йому, і Гевін сказав, що він відчував себе покинутим. Але, ну, як потім ми дізнаємося, що це було через його матір.
Угу.
Коли Гевін вперше відвідав Джексона, всю його сім'ю забрав лімузин. А Гевіну, звісно, дуже сподобалося на ранчо, він катався на атракціонах, родина Арвізо залишалася там декілька днів, і в той час Гевін став свідком сварки між своїми батьками, які в той час ще не розлучилися. І в той час Гевіну та його молодшому брату Стару дозволили спати в ліжку Джексона, але вони були там не самі, там також ночували Френк Касіо та двоє дітей Джексона. Також вже на суді Гевін згадував, що в той час Френк Касіо показував йому та його братові фотографії оголених жінок і відвідав близько 7 сайтів для дорослих на очах у дітей. Комп'ютер належав Френку, але в той час Джексон сидів поруч і коментував жінок, яких Гевін описав як молодих від 15 до 25 років. Гевін Арвізо говорив з Майклом Джексоном по телефону, як і всі хлопчики, дуже багато годин. А Майкл купив Гевіну йому його першу машину, щоб той міг приїжджати до нього в гості. Також подарував йому комп'ютер. І в той час на суді мати Гевіна сказала, що вона вважала, що це неправильно, Майкл не має забезпечувати його якимись такими дорогими речами, і вона сказала, що не хоче, щоб Гевін більше їздив до Неверленду. І в той час Гевін вважав, що Майкл його покинув, а насправді його мати не хотіла продовження цих стосунків дивних.
Ну, знаєш, що я хотіла відмітити, що ось якщо батьки вважають, що відбувається щось дивне, і вони реально помічають і намагаються нажитися на їхніх дітях, то якось все швидко закінчується, і судовий процес починається також швидко, як, наприклад, було з Джорданом, так, він півроку спілкувався з Майклом, але батько потім такий: так, стоп, щось не те, і мати доволі швидко тут також щось запідозрила, хоча я так розумію, що у той період перший раз нічого не відбувалось, тоді вони просто, типу, аля дружили і все.
Мгм. Да. Да. Мгм. Да. Мгм. Але, незважаючи на це, у 2002 році Майкл Джексон запросив Гевіна, якому тоді було 12 років, взяти участь у документальному фільмі «Життя з Майклом Джексоном» з Мартіном Баширом. Це інтерв'ю знімалося, типу, доволі довго. Гевін залишався з Джексоном протягом півтора тижня. Як повідомляється, що Джексон говорив Гевіну, що можна сказати на камеру, як поводитися, і він сказав, щоб Гевін сказав, що Майкл Джексон допоміг йому вилікуватися від раку. І, ну, в цьому інтерв'ю вони сидять, переплівши руки, Гевін часто кладе голову на плече Майклу Джексона. <laughs> Да.